Буквально нещодавно проект UAGeek зібрав у одному просто гігантському списку усі анонси фантастики на дві тисячі двадцять четвертий рік. І я вирішив перебрати, аби зрозуміти, що ж цікаво саме мені і що міг би теоретично замовити. До речі, звертаю увагу, фантастика – це не лише про бластери, подорожі в часі та зоряні війни. Горор та фентезі теж є різновидами фантастики. Власне, усе фантастика, що не документалка і не мемуари. Ну, здається. Навчальна книга Богдан. Криптономікон Ніла Стівенсона. Обіцяють суміш історичного роману та ай ті-трилера. Трохи лякає момент про історичний роман. Та й, певне, варто спершу хоча б «Снігопад» прочитати. І купити. The Kaiju Preservation Society Джона Скалсі виглядає, наче парк юрського періоду. Запишу олівчиком. Де мій олівчик? Кіберджанк неонові історії Сергія Пильтяя. Нічого не ясно, але ясно, що про майбутнє. Якщо збірка оповідань невелика, то придивлюся. Далі по два горор-романи Йона Айвіде Лінквіста та Адама Невіла. Загалом цікаво, але дочекаюся демок. А Павла Чеха. Комікс, схоже, алюзія на дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Дуже ймовірно, що братиму. Мольфар! Випустять в основному книжки по Варгамеру та Воркрафту, багато продовжень та нових манг, у тому числі за мотивами Говарда Філіпа Лавкрафта. Мені цього разу нічого не впало в око, хіба якісь однотомні будуть. Наша ідея! Непереможний! Том третій! Так він таки вийде. Це дуже гарна новина, бо перші два просто космос. Вони десь там наверху на полиці, якщо хто бачить. Я робив огляд. Решта – це переважно манга та продовження серії Банди Сіне. У мене нема місця на нові. Ну, ну ви бачите, ну, нема куди. Апріорі. Поки тільки продовження серії та історичне фентезі. Не моє. Віват! Незалежність перезавантаження Валерії Савотіної. Обіцяють книжку «Квест» зі зміною сюжету наприкінці кожного розділу. Звучить цікаво, передзамовлення вже є, якщо що, я вже дивлюсь. Мотанка – фантастична збірка від українських авторок. Поки поглядаю одним оком виключно, бо це збірка.
Conan Blood of the Serpent Стівена Майкла Стирлінга. Можливо, це мій шанс нарешті прочитати Конана. Так того, що Шварценеггер зіграв. Чорний телефон Джо Гіла. Фільм не сильно сподобався, але, можливо, у збірці буде щось і краще. The Nice House on the Lake Джеймса Тайніна четвертого та Альваро Мартінеса Буено. З опису цікавий трилер про зустріч старих знайомих. Я подумаю про електронку. До речі, на сайті Vivat діє промокод MENUS, який дає ні багато, ні мало десять відсотків знижки на більшість друкованих товарів. Але це не на передзамовлення, а також не на товари, на які вже є знижки. А ще мене так трохи підтримаєте. Batman One Bad Day The Riddler Тома Кінга і Мітча Герреса. Відносно новий комікс, і я дуже радий, що він буде українською. Уже готую місце. Batman and the Joker The Deadly Duo Марка Сільвестрі та Аріфа Пріанто. Кажуть, теж дуже хороший. Українською вийде одним томом, що робить його яскравим претендентом на покупку. Primer Дженніфер Муро, Томаса Краєвські та Грети Ласкі. Ще думаю, але рейтинги хороші і мальовка приємна. І ще, може, сестра візьме почитати. Вовкулака. Ті, що мають крила Олександра Коваля. Закінчена містична драма на сто сторінок у палітурці. Звучить дуже смачно, може навіть візьму. Хоча зачекаю на зразки сторінок і ціну. Залізна голова Максима Удинського. Має вийти четвертий випуск. Конкретно один четвертий, правда, не знаю, чи братиму, але як тільки завершиться наступна арка, чом би й ні. Середовець номер п'ять Олександра Корішкова. Насправді чекаю шостого і що історія об'єднається у новий другий том. Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Мрії великого міста Бартоша Штибора і Філіппе Андраде. Це дуже непоганий комікс, певно, візьму разом із твоїм голосом. Окрім цього, обіцяють комікси від поки невказаного американського видавництва. І мені дуже цікаво, що ж там буде. Варвар Паблішинг. В основному це знову Марвел. Здивувало, що у списку нема другого тома Карателя, можливо, згодом оголосять. Ланцута Паблішинг. В основному продовження та завершення серій. Ну що ж, Fireclaw. Поки анонсували тільки новий епізод Мишачої варти, але, можливо, це лише поки що. Видавництво. Віртуальне світло та Ідору Вільяма Гібсона. Перша та друга книги трилогії мосту. Трохи поглядаю у їх бік, хоча збирати серію – це знову йой. І знову багато місця.
The Electric State Сімона Столенхага. Постапокаліптичний комікс – це може бути дуже цікаво. Чорна діра Чарльза Бернза. Чорно-білий культовий горор. Я вже навіть передзамовив. Німона Енда Стівенсона. Екранізація дуже сподобалася. Маю надію, комікс не гірший. Я сподіваюся, це комікс. Видавництво Жупанського. Периферал Вільяма Гібсона. Дуже дивлюся у його бік. Кіберпанк – це любов. Це ж кіберпанк. Агла Алеф Радика Рака обіцяють світ із сумішю чарів та технологій, а також потяги, схожі на велетенських сколопендр. Химерно і інтригує. Видавництво триста тридцять три. Проєкт Аве Марія Енді Вейра. Ну, опис більш-менш цікавий, та поки олівчиком. Ранок. Корчма на перехресті світів. Збірка української фантастики від Тео Літавиця. Спершу гляну, хто в авторах, а потім буду дивитися. The Last Kids on Earth and the Skeleton Road Макса Брельє. Обкладинка подобається, та певно спершу серіал на Netflix гляну. Крім цього, Дару Корній перевидають, я не братиму, трохи інших авторів, багато фентезі і іншого. Темпора. Майя Олександра Бабінського обіцяє історію про містичні потойбічні світи та вихід із зони комфорту. Чекаю демку і певно братиму. Ще одну сторінку. Фіолетова тінь. Збірка містичної прози від українських авторів дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Типу Григорія Квітки-Основ'яненка, Богдана Лепкого, Наталії Кобринської та багатьох інших. Із вказаних у змісті знаю аби половину, читав ще менше, тому це може бути дуже цікава та пізнавальна річ. Загублені в часі А Дж. Рідла. Доктора Андерсона звинувачують в убивстві дружини і відправляють за це на двісті мільйонів років назад, на самісінький початок ери динозаврів, коли ж Ютуба не було, айфона не було, та й взагалі багато нічого не було. А його донька пробує допомогти і розплутати усю справу. Звучить непогано і навіть трошки інтригуюче. Віхола! Перевидають степового бога Євгена Ліра, значить, може і наступні частини серії будуть. Обіцяють оновлене видання, але у мене вдома вже є, Віка зацінила, у мене руки не дійшли.
Фабула. Речі в банках Джес Кіт. Містичний детектив в умовах вікторіанського Лондона із татуйованим привидом та бородатою покоївкою. Звучить химерно і цікаво. Лабораторія. Джулія Сандри Ньюман. Виглядає, наче фанфік на дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Демку було би точно цікаво глянути. Книголав. Поки тільки наш темний дует і одне продовження серії. Ну, Астролябія. Сильмариліон Толкіна. Колекційне ілюстроване видання. Мені особисто не так, щоби аж цікаво, але я точно знаю людину, яка дуже імовірно хотіла би. І ні, я не на тебе дивлюсь, дорогий ти мій глядач. Видавництво Старого Лева. Перевидання Культа Дереша – це, звісно, круто. Але це навіть не мій улюблений твір із ранніх робіт автора. Та я, власне, не певен, що зараз у двадцять першому сторіччі він комусь буде цікавим. Home Before Dark Райлі Сейгер. Трохи інтригуюча жахачка про таємничий маєток у чорта на рогах, майже як у мене. Олівчиком запишу. Ну, ще трохи Пратчетта знову ж таки видадуть, але я поки смертю обмежуся. А баба Галамага. Осяяння Алана Мура. Збірка оповідань від відомого автора коміксів. Звучить багатообіцяюче, та й переклад Нати Гриценко має бути нівроку. А ще Гаррі Поттер і філософський камінь має вийти. У чотирьох кольорах обкладинки. Ну, знаєте, там Гріфіндор, Слізерін, бла-бла-бла. Я не фанат, мені розказали. Жорж. Монету кидає кожен Ігоря Антонюка. Короткий опис взагалі ні про що не каже, але інтригує. Чекаю хоча б на якусь демку. Банні Мони Авад. Щось про американську студентку-аутсайдерку та мажорів. Думаю, буде смачний трилер. І, крім цього, ще видадуть багато Кінгфішера, продовжень серій та інших творів на колір і смак. Артбукс. Рік енд Морті Зака Гормана, Сі Джей Кеннона, Марка Еллербі. Ну, мені це треба. Щоправда, я не додивився до останнього сезону. Ірбіс комікси. Поки тільки два початки серій, щось, ну, нічого не привабило. Асса. Знову нові серії. Ще придивляюся. ю ей Comics. Зоряний крейсер Мазепа Олекси Мельника і Тані Приймич. Я чув, що там понад шістсот сторінок. Якщо буде по випусках, то перший, мабуть, візьму для проби. Характерник. Антологія Олексія Чорного і Дарці Зіроньки.
Коли я казав, що після нульового випуску наступним куплю, коли вони зберуться в один том, то трохи, знаєте, не те мав на увазі. З того, що я не бачив, тут є перший випуск, різдвяний спецвипуск, але він, кажуть, менший за звичайний, і неопубліковані сторінки. Ну, поки олівчиком. Пожирач гріхів Олександра Мехеда та Андрія Дяківа. Я небагато Мехеда читав, але було непогано. А тут комікс і ще й якийсь урбан фентезі. Ну, треба дивитись. Other Comics. Цей підрозділ U A Comics дуже сильно розкинувся анонсами. По-перше, Middle West Скотті Янга та Хорхе Корони, том другий. Який я ясно, що беру і вже передзамовив. Ну, здається. Далі The Rocketeer The Complete Adventures Deluxe Дейва Стівенса, оскільки однотомник, то треба брати. Та й я його ще не читав. А ще Twig Скотті Янга та Кайла Стрема. Перший том, який виглядає дотепно, та й це в принципі свіжак. І My Life Among Humans Джеда МакГована, по-перше, однотомник, а ще по опису цікаве, тож теж проситься до рук. Крім цього, наче нарешті має вийти Привид, але я про нього ще дуже думаю. The Will Production. Воля Дениса Фадєєва, Євгенія Тончилова, Назара Поніка, Кирила Малова та Ігоря Куриліна. Третій том. Якщо чесно, я й перші два не бачив, графіка прикольна, але щось сюжет не дуже притягує. Проте це не виключає, що я колись придбаю. Мрія! Видадуть трохи Марвела, кілька павуків та Доктор Дум. Ну, таке, я більше по Дісі. Мімір Медіа. Вийдуть другі томи Абсолютного Павука та Венома. Ну, це круто, але я хіба на Венома дивлюся. Одним оком. А ще продовження ходячих мерців та ключів Локів. Мальопус. Звичайно, Скотт Пілігрим Брайана Лі О'Меллі, п'ятий том. Дякую, дайте два. <laughs> Жартую, мені другий не треба, я вже один замовив. Фантомна зона Джунджі Іто. Як і казав, дочитаю Томі, то подумаю. Ще не читав. Видавництво Р М. Batman the Imposter. Темний і химерний комікс. В антуражі останнього Бетмена. У принципі, поглядаю на нього. Роршах. Один том. Відгуки плюс-мінус різні, може й братиму. Казки, сьома і восьма книги, серію доведеться дозбирати. Або ні. Словом, я ще міркую. Із книжок, на жаль, нічого не надивився, обкладинки та описи не притягують. Видавництво тут. Кайдашева сім'я проти упирів Олексія Диканя. Попередній том, у якому боролися проти зомбаків, був дотепний. Олівчиком записав. Голос Наталії із Кімжі. Темне еротичне фентезі вісімнадцять плюс.
Шо? Мандрівець. Продовження Чаклуна із Княжграда. Ну, то не мені. Видавництво двадцять один. Смарт-чари Анни Ковальової. Опису і картинки нема, але у назві частинка «Смарт» цікавить. ка ес де. Трохи Сандерсона, трохи Аберкромбі, трохи Кеннеді, нові томи Дюни і новий роман Кінга. Дуже цікаво. Не мені. ка ем Books. ка ем Books зосередилися на Джорджі Мартіні та продовженні Каравалу. Щастя їм та здоров'я. Небо Book Club Publishing. Стормфронт Джима Батчера. Одним оком поглядаю. З опису щось типу Джона Константина. Може, й візьму. Збірка готичної прози «Любов і потойбіччя». Із зазначених авторів я, щоправда, лише Едгара По, Вашингтона Ірвінга та Редьярда Кіплінга читав. Але це все одно дуже цікаво. Ще обіцяю трохи Вікторії Шваб, ну як трохи, чотири книги, Брендона Сандерсона та продовження декількох серій. А тут я всіх вітаю, ми дійшли до кінця списку. Він був дуже великий і то лише фантастика. Щонайменше ще про декілька книжок різних авторів я точно знаю. Але на сьогодні вже досить. Наприкінці виражаю свою подяку уай уай Нолів Клавер та іншим чудовим людям із сервісу Donatello, які підтримують мою, так би мовити, роботу. Якщо бажаєте приєднатися і таким чином підтримати мене як частину українського Ютубу, буду дуже вдячний. Та не варто забувати і про донати на Збройні Сили України, завдяки яким я можу це знімати, монтувати, а ви дивитися. Зустрінемося за тиждень, воріженьки згинуть. Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В тій країні росте чарівний гай. В гай той може кожен прийти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Хай несе мене ріка фантастична.